Вітаю всіх у новому відео. Розпочинаю одразу з приготування дуже смачного сніданку. Вас запрошую поставити вподобайку, щоб не забулися, підписатися на канал, якщо вперше завітали на нього. І, звісно, чекаю на вас в коментарях, мені завжди приємно з вами там поспілкуватися. Ділюся рецептиком, на сковороду відправляємо лаваш. Я вирізала ось такої круглої форми по діаметру сковороди, звичайний грузинський лаваш, можна, звісно, використати і тортилью. Далі відправляємо сюди яйця, у мене три штуки, я готувала сніданок на двох з чоловіком. Ви можете використовувати менший діаметр сковороди, якщо готуєте на одного. Далі яйця трошки перемішуємо, солимо, додаємо також перець, можна додати будь-які інші спеції, які вам подобаються. Я додавала лише сіль та перець. Також зверху викладаємо шпинат, у мене бейбі невеликий, тому я ось так ціленьким його і виклала. Якщо у вас крупніший, такий великий, то можна його порізати, звісно. І на шпинат я додаю порізану дрібненьку зелену цибулю і також кріп. Можна використати і петрушку, і кінзу, все, що любите, і зелені можна сюди додавати, будь-що на ваш смак. Зверху посипаємо тертим твердим сиром, також можна будь-який використовувати, який вам подобається. У мене звичайний, який був в холодильнику, то я і використала. І прикриваємо зверху знову-таки лавашом, гарненько притискаємо і е, готуємо обов'язково на мінімальній температурі, для того, щоб лаваш не згорів, а яйця всередині приготувалися. Перевертаємо на другу сторону. Лавашик, бачите, як підрум'янився, посипаємо зверху сиром, сиру багато не буває, якщо його, звісно, любите. Накриваємо знову кришкою, чекаємо, поки лавашик знову підрум'яниться, яйця всередині приготувалися з овочами, неймовірна смакота виходить. Розрізаємо ось так на порційні шматочки і подаємо на стіл. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте приготувати, я впевнена, що вам також це сподобається.
Am I living in a fantasy? Or is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me.
Ну а далі збираємо з чоловіком поличку. В попередньому відео показувала, чоловік обклеїв кожну частинку торцювальною стрічкою, все зачистив, все підготував. Ну і вже наступного разу, коли ось приїхав, то ми її збирали. Зазвичай ми заказуємо просто вирізані частинки, які нам потрібні по розміру, потім чоловік їх обклеює, зачищає. Всі отвори ми робимо самостійно, нічого не робимо під замовлення, все відміряємо. Ось я відміряю, де їх робити, бо в мене художнє око, а чоловік це руки, він все сверлить і прикручує. Ну, а я завжди допомагаю йому, все тримаю, можна сказати. Ось так ми в тандемі швиденько все і збираємо, всі меблі. Раніше ми робили дуже багато меблів для дому, тому вже ця поличка для нас, <laughs> можна сказати, це взагалі ні про що.
Someone like me, never thought that you could fall for me.
Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. For someone like me.
Готова полка, вже ось повісили її на стіну. Ось так вона виглядає, вона дуже велика вийшла. Але ми робили її по замірах таких, щоб і цей замок вліз, Нотр-Дам де Парі, щоб теж сюди помістився. Ну і всякі такі речі, які син собі хоче розставити тут. Гарненька полка вийшла своїми руками, бюджетніше, ніж би було купити. І обирала білий колір, тому що ось цей матеріал, він найдешевший, білий. А вже якщо обирати якісь інші кольори, то там вже буде інша ціна. Ну, а оскільки нам це не принципово було, тим більше ось ця поличка також у нього тут біла, то, звісно, біла сюди підійшла найкраще. Вийшла з Мішелькою гуляти. Така класна погода сьогодні. І тихенько пташечки співають. Сонячно, так гарно. Все вже таке зелене. Красота. Два дні був дощик, а сьогодні супер. Мішелька біжить. Ой, дивіться, які гарні квіточки тут. Дуже гарно хтось собі садить під вікно, щоб гарненько було. Дивіться, яка в мене гарна вже цибулька.
Хто б сумнівався. Клас. Я ще ось так місцями, де бачила, що не проросла, досадила. Думаю, може проросте ще, бо бачу, що деякі не хочуть щось рости. О, навіть бачу, зілечко вже проростає, прямо як на городі справжньому. Так щось так, бачите, я теж вмію вирощувати цибулю. І, до речі, в мене різдвяник почав ось тут листочки випускати. Такий молодець. Орхідейки мої цвітуть. Нарешті вже настала справжня весна і можна вже з впевненістю перебирати комоди, шафи, одяг весь змінювати з зимового вже на весняно-літній. Бо вже давно хотіла це зробити, але ця погода така мінлива була, то сніг почався, то морози, що не варто було ризикувати, тому що потім потрібно було б знову все діставати, а зараз вже з впевненістю можна, я так думаю, вже все перебрати і змінити все місцями. Почала я із комода, із речей Влада, тому що в нього дуже багато, знову-таки, штанів, які потрібно віддати. Занесу, скоріше всього, у ящик, де віддається на благодійність, тому перебираю, дивлюсь, що вже не потрібно, і, звісно, місця вже стало більше у цьому комоді. Взяла пилосос свій ручний, дуже зручно ним припилососити, якщо є якісь там щось десь дрібненьке сміття, то дуже класно ним прибирати. І складаю все на свої місця. Вертикальне зберігання, нам, як на мене, це найкраще і найвдаліше зберігання, тому що все дуже класно видно і зручно діставати, ніколи тоді нічого не перевертається. А, як ми знаємо, діти дуже люблять ото все поперевертати, ну а так набагато зручніше користуватися як дітям, так і дорослим.
I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly. Maybe, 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 maybe.
Також перебираю і нижню шухляду, у мене там дуже багато ліків. І, звісно, раз у півроку я десь перебираю всі ліки. Десь це зазвичай ось це пора весни і потім ще десь пора осені. Два рази в рік перебираю, тому що багато в чому виходить термін придатності, потрібно викинути. Ну і, звісно, подивитися взагалі, що є, щоб знати, щоб знати, що нічого не знадобиться. Тому що ліки – це зло. Я дуже, насправді, багато викинула, пізніше покажу вам, і дуже задоволена, що я це викинула, а не використала. Це краще, ніж це використати.
Складала, складала, викидала, викидала, і все одно щось вийшло дуже багато тут всього з цими ліками. Але тут ніби не багато, але якось так все ще накидано. Ну і ще плюс ця бутилочка. Це для полоскання носа. Тут теж оця повна, ця повна. Навіщо я їх купувала, не знаю. Купувала, бо лікар приписав, але я не дуже люблю пити ліки. Особливо останнім часом я налаштована їх взагалі не пити, тому що вони одне лікують і то не лікують, а інше то точно гірше стає. Так, це міряти. Теж всі купували, коли ковід був. Сюди. Коротше, в мене були ось такі органайзери без діла складені з Ікеї, ось такі маленькі квадратні. Більше я завжди використовую, а ось ці маленькі в мене квадратні залишаються. Я думаю, чого вони в мене стоять, треба їх порозкладати. Взяла ось так їх сюди порозкладала і ще в них поскладала. Цей замінила один, бо в мене він вже пожовтів, десь щось розлилося, якісь краплі. Тут таке в мене, що потрібно під рукою завжди, щоб було якісь вугілля, панкреатин іноді треба. Таке дрібниці. Тут від простудне таке все, а тут оце все таке від спини. Але я вже давно цього всього не п'ю. І вже добре, що повикидала багато. Дивіться, скільки. Повна ось ця коробка. Ой. Сюди скинула все для хімії. Може, ще раз будемо робити. Це в мене я просто дві упаковки купувала, щоб була одразу, бо заказувала через інтернет. Так, це тонометр, міряти тиск. А тут в мене таке для волосся. Фен, мій стайлер і ось ця штука, щоб брити одяг. Все, тут теж порядок.
І оскільки побачила машинку для чищення в шухляді, то згадала, що є шорти у Влада, які потрібно почистити. Я колись давно її замовляла на AliExpress. Вона дуже дешева, але вже скільки часу гарно мені слугує і дуже гарно справляється зі своєю задачею. Я і кофти нею чистила зимові, і штани. Словом, речі, коли в гарному стані, але просто збираються ковтунці, особливо на натуральних тканинах, дуже часто так буває, то чому б і не почистити, речі стають як новенькими і швиденько дуже ця машинка справляється зі своєю задачею. Тому я, в принципі, нею задоволена.
Дивіться, це все, що залишилося від ось цього овесу. Я, до речі, один раз лише його додавала собі, як робила смузі, і все. А це все згодувала коржику. Йому дуже сподобався. І два рази їла Мішелька.
Я їй один раз давала, їй не сподобалось, а потім їй якось болів живіт, вона мене завжди зве на вулицю, щоб травичку поїсти, коли в неї щось з травленням не те. А це в пів дванадцятого мене почала звати. Я пішла, відрізала, думаю, попробую. Взяла жменьку, так відрізала ножничками, ще коли воно таке зелененьке було зверху, дала їй, вона так класно з'їла. І це знову другий раз їй давала. Ось вона поїла, порозкидала трохи, але е, дуже багато з'їла. Я думаю, зараз ось це дістану звідси. Думаю, як це так акуратно дістати. І посажу сюди знову, бо в мене ще є ці зернята, оскільки так їм подобається тваринкам, то я посажу, нехай ще буде. Ну і, звісно, мені буде тут трошки знову красиво. А зараз знову трошки домашньої рутини. Познімала вже прання, яке в мене висохло на стендіну, і буду його складати, розкладати по місцях, сортувати всі речі, куди чиї потрібно рознести. Включила собі, як завжди, на фоні на телевізорі дівчат наших, передивляюся завжди під ось таку роботу, тому що іншого часу в мене зазвичай немає, а ось так, коли роблю якусь домашню роботу, то завжди дивлюся.
But it will never let us down. Here by the ocean, fire is burning, flares in the wind. Over the mountains, I see the moon, and so it begins. Looking to the rising sun, this is where we belong. We belong. A new day will soon begin. That's what I've been here for all along. I have no doubt, I know you really wanna stay till the fires burn out. Days like this will slowly fade away. Memories will always stay the same.
Сходив Владік в магазин, попросила його, бо сьогодні по акції масло по п'ять злотих. Можна було до п'яти упаковок брати, але я взяла тільки три. Точніше, він взяв тільки три, я попросила. І також яйця були по дев'ять злотих, Елька. Ті, що пасуться на травичці курочки, неслися. Десяток. Помила якраз свою цю від масла коробочку. Зараз перекладу. Дивіться, як я вже пообрізала цю траву. Мішель їсть і коржик їсть. А я вже не їм. <laughs> Економлю для них. Нехай вони їдять, бо Мішельці взагалі зараз дуже хочеться вітамінів.
То вона себе так лікує, як в неї живіт болить. До речі, я ось цю, цей ножик від масла поламала. Ось тут такий, що лежав зверху. Такий зручненький був масло відділяти. Він просто, коли масло таке твердіше, я ним брала, він гнувся, гнувся і відломався від ручки. Приношу з шафи кутової, яка в нас стоїть в коридорі, ось такий великий органайзер. У ньому в мене зберігаються завжди сезонні речі, дуже зручно, вони тоді герметично закриті, я знаю точно, що вони не припадають пилом. Дістаю все вже літнє звідси, всі свої якісь футболки, шорти, сукні, які в мене тут складені, хоча в мене тут їх небагато, в основному вони в мене висять в шафі. Ось, і сюди далі зміню, складу все зимове і тоді занесу назад у шафу до наступного сезону. Зазвичай залишаю якусь одну таку кофтинку, не надто теплу, не таку вже прямо зимову, трошки тоншу, на всякий випадок, що буде якісь ще такі холодні вечори чи дні. Ну, а все інше загалом складаю назад сюди органайзер на зберігання до наступного зимового осіннього, осінньо-зимового сезону. Тут у мене і домашній одяг, і такий, який я вдіваю, коли кудись іду. Словом, все разом в один органайзер збираю і відношу. Ну, а далі буду складати все в органайзери вже у шафу. Мені здається, я тако перебирала все, мені здалося, що в мене домашнього одягу набагато більше, ніж такого, в якому я кудись ходжу. І задумалась над тим, що, напевно, все-таки я вдома знаходжуся більше, тому, напевно, і одягу домашнього у мене набагато більше. Вже нічого купувати не буду, бо вже стільки помітила в мене його багато, особливо літнього. Ще є костюми, які я замовила, здається, восени. Оля з каналу Оля про будні скидала мені посилання. Я заказала три таких костюми, можна сказати, однакового пошиву, але в різних кольорах. То в мене вже костюмів домашніх вистачить ще <laughs> на багато років. Складаю речі і дивлюся, що мені треба буде вже гарненько закупитися в цьому літо. Я, до речі, поскладала їх, а потім, думаю, треба буде перебрати все-таки і багато що віднести у ящик, той, в який я відносила також штани, бо вже багато мені що не подобається, те, що вже таке не в ідеальному стані, можна сказати. А оскільки в мене вдома є окремі домашні костюми, то я вдома не ношу те, що в мене було раніше, коли я вдівала, коли кудись ходила. Поскладала у шафі вже в себе всі свої органайзери перебрала, гарненько поскладала, також зберігання в мене вертикальне. Швиденько також навожу порядок на чоловікових поличках, складаю, що було не так лежало, можна сказати, і все. Ще одну, можна сказати, домашню справу я вже зробила, яку потрібно було виконати.
What they say,
There are no kingdoms without rulers. Are you ready?
Вчора привела себе трошки в порядок. Пофарбувала волосся. Я раз в півроку фарбую його повністю, а далі фарбую просто коріння. Фарбую таким кольором під свій колір волосся, бо дуже люблю свій колір волосся, але ця сивина, вона не дає ходити лише своїм кольором волосся. І бровки зробила. Нарешті брови теж вже на місці в мене з'явилися, бо вони чомусь в мене світлі, хоча я шатенка, а брови чомусь в мене світліші набагато. У нас сьогодні просто чудова погода, сонечко світить, але оскільки в нас сторона не сонячна, то в нас просто дубак в хаті. Отоплення, звісно ж, немає вже. Хоча мені не помішало, бо я така мерзлячка. Тому, бачите, в кофті теплі. На вулиці двадцять, в хаті. Зараз я гляну скільки. Буду хоч знати скільки. Чого так холодно. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять це мало. На секундочку. Має бути більше. До речі, я вам не розповідала, що ми придумали зробити з ось тих частинок плит, які в нас залишилися від полички. Це, до речі, чоловіку прийшла ця ідея, я думаю, що таке зробити з тими плитами. Тому що в нас дуже мало місця в квартирі, в принципі, щось таке видумувати, щоб десь якусь тумбу ставити, вже просто немає, ну, місця для неї. І чоловік каже, давай зробимо приліжкові тумбочки. І я така думаю, блін, це ж геніально. Геній просто. І вирішили зробити. Поїхали на порізку, замовили по розмірах, щоб нам вирізали. І я в нас зазвичай вираховую розміри, а чоловік це руки. Він збирає це все. Обклеює і збирає. Словом, я е, порахувала все, вирізали нам, ми привезли, але робити чоловік буде десь, коли приїде. Бо ще потрібно купити ось цю штуку, щоб обклеїти. Ну, чоловік обклеїть, коротше, потім ми будемо збирати вже. І покажу вам. Самий простий варіант придумали і, звісно, білого кольору, бо в нас була біла плита. Я, може, б хотіла б якогось другого кольору, наприклад, під ось той комод, який в нас такий темненький. Але у нас була біла плита, <laughs> тому тумбочки будуть білі. Під ось цю шафку білу, в принципі, будуть підходити. І під стіл, і під комод. В принципі, у нас все біле тут в кімнаті, тому буде підходити. Подивіться на цю бусинку. І така маленька моя дівчинка спить тут. Спи, спи, спи.
Ку-ку. Ти хочеш злізти? Да? Ага. Це вона мене так просить, щоб я її з ліжка зняла. Да? Хочеш злізти? Ну давай. Ось, стоять у нас порізані ці дощечки по розмірах. І ще навіть ось там є шматки, які знову такі зайві. Але то вже може десь колись буде на якусь таку невеличку поличку на стіну. Поки що ніяких більше поличок. Збігала швиденько в магазин, зробила невеличку закупку, бо вже дещо закінчилося. Взяла шпинат, хочу зварити зелений борщик, також хліб тостовий. По акції були сосиски з чеддером, які Владик любить, тому взяла йому три пачки, це три упаковки. Якщо берете дві, то третя в подарунок. Також взяла один цукіні, вийшов на два шістдесят п'ять. Також взяла два банани, два сорок вийшло, одне яблуко на дев'яносто два гроші і два огірочка на зло тридцять три. Це прям міні-міні в мене закупка була. Докупила. Готую вечерю. У нас сьогодні буде гречка, бо це я захотіла. А Владик сказав, що буде їсти макарони. То я йому варю макарони. І він буде їсти з котлетками, а я буду їсти з огірком. Бо я не хочу м'ясо їсти ввечері. То вийшла у нас така різна вечеря. Я зараз накрию, щоб вони гарненько приготувалися всередині. Ще в мене є смажена цибулька. Він дуже любить, коли я додаю, тому ще додам цибульку смажену. До речі, така форма прикольна макарон. Хвиль, хвильками якась. А ось і моя вечеря. Огірочок і небагато каші, що це зовсім не голодна. Так, трошки з'їм, бо я знаю, обов'язково перед сном захочу. Погляньте на цю сплюшку. Лягла собі на бочок, як людина. Мішелька, ти спиш? Оце вона тако ляже собі на бочок, на подушечку і спить. Їй обов'язково треба на подушку ложити голову, бо ну, вона ж як людина. Того вона по-другому не лягає. То їй треба також подушка ще лежала. Як не буде лежати, то вона положить її. Спи, спи, спи. Ой, така вона вже мила, я не можу з нею. О, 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 розбудила. Розбудила.
<laughs> Знов зачовхалася вся. Що зав'язувала той хвостик, що не зав'язувала. Треба її вже знов стригти. Але я не буду вже цей раз сама стригти, заведу її пострижу, бо в мене після того дві години, як я непонятно в якій позі стою і стрижу на підлозі, то в мене потім так спина болить, що я вже не можу не розігнутися нічого, тому треба завести її постригти.